Написав, написав заголовок, якось би його виділив, прибрав би, наприклад, ці плашки і там залишив, якщо ви дуже любите ці плашечки, ці підкладки, то зробив би один заголовок і загальний, який би давав повністю, об'єднував всі ці три картинки в одну.
А оно не было бы так все смыто, как-то все непонятно. Тут четко, ясно по иерархии.
Тут не зрозуміло, чому, ну, якби не, не зрозуміло, що саме об'єднує, ну, що саме об'єднує всі ці три картинки. Якщо е, рівень підтримки вступу до ЄС та МС, ну, мається на увазі, якщо то головна назва, да? Тоді треба було тут написати все-таки е, динаміка десь, да? Отут, от, ну, до цієї верхньої картинки, тому що ми тоді сприймається, що та вся загальна назва, вона стосується саме цієї картинки. Це, власне, єдине зауваження.
Зрозуміло. Добре, добре, дякую.
Там треба було або відступ зробити, якщо ви не хотіли підписувати цю першу, більше відступ, або е, все-таки її підписати.
Мгм.
Шрифт больше, да?
Або підписати тут про те, що це динаміка саме по рокам. От до цієї картинки, що це динаміка по рокам.
Угу.
Добре, динаміка підтримки по рокам.
Все.
А так, в принципі, все. Бачите, зверніть увагу, кількість шрифтів, кількість кольорів хороша, і те, і те хороше, композиція хороша. Е, оці числа, вони грають додаткову роль. Оці числа, і в принципі ці також трошки. Ці взагалі треба дуже сильно приглушити. Тобто таким сірим кольором, якщо комусь дуже цікаво, скільки конкретно відсотків, він може подивитися, щоб вони на себе, ну, теж не відволікали увагу. А, ну, ці теж трошечки, трошечки зменшити, щоб вони не так випадали. Взагалі порада, не, ніколи не використовуйте чорний кольор, використовуйте такий темно-темно-сірий.
Ну тут.
Тому що чорного кольору в природі взагалі не існує.
Я закрываю Там только цифры всего лишь.
Все.
Да, да, наче все.
Дякую.